У кокошниках з квітами і під звуки фанфарів. Ось так з 14-го у тимчасово окупованому Сімферополі 20 січня відзначають так званий День Республіки Крим. Для російських окупантів це святкова дата, зауважують у представництві президента України в автономії. Адже цього дня у 1991-му Москва зробила перший крок до колонізації півострова.
Ця дата і самі події, вони були вже на той період спродуковані московською владою. Це було таке умисне рішення для того, щоб зберігати контроль над Україною, російський вплив на Україну, російський вплив на Крим, для того, щоб протидіяти поверненню і представництву інтересів кримсько-татарського народу і, власне кажучи, для того, щоб зберігати присутність Чорноморського флоту в Чорному морі біля Кримського півострова.
Радянський Союз вже, по суті, розпадався. Країни-учасниці проводили власні політичні процеси для проголошення незалежності. Російські комуністи через відновлення кримської автономії хотіли зберегти свій вплив на півострові, каже історик Сергій Громенко. Йшлося про відновлення, бо кримська автономія існувала раніше – з 1921 до 1945. Радянська влада ліквідувала її після депортації кримських татар 1944-го, а Крим став областю. Щоб відновити автономний статус, і провели референдум 20 січня 91-го. Питання у бюлетені звучало так: ви за відновлення Кримської автономної Радянської Соціалістичної Республіки як суб'єкта Союзу РСР і учасника Союзного договору? Варіанти відповіді – так або ні.
20 січня 91-го року ще не існує незалежної України, існує лише УРСР, і ця УРСР прагне незалежності. І 20 січня – це такий собі день компромісу, коли центральна влада Української РСР погоджується на те, щоб в Криму пройшов референдум, щоб кримська автономія, скасована в 45-му році, була відновлена. Взамін за це комуністична верхівка Криму обіцяє не перешкоджати руху України до незалежності.
Кримські татари, які почали повертатися на рідну землю після понад 45-річного заслання, тоді підтримували ідею автономії, але національної, кримсько-татарської, розповідає лідер корінного народу України Мустафа Джемілєв. 20 січня, на його думку, мова йшла про створення російської автономії, тому він і інші кримські татари бойкотували цей референдум.
Мета была тут такая, чтобы сохранить Крим в составі Росії, якщо буде розпад Радянського Союзу. Пізніше я розмовляв тоді зі спікером, був тоді Леонід Кравчук, а пізніше він став президентом. Я тоді йому сказав: "Ви заложили мину замедленного действия по целостности України". А він говорить, що іншого виходу у нас не було, тому що був великий тиск з боку Кремля. І якщо б ми не зробили, не виконали це доручення, то у нас була б ситуація як Придністров'я.
За результатами референдуму 93% кримчан підтримали відновлення Кримської автономної Радянської Соціалістичної Республіки. Проте вже Українська Автономна Республіка Крим – це результат іншого процесу, а не цього референдуму, каже історик Сергій Громенко.
Це продукт іншого процесу, це продукт компромісу, переговорів і компромісу між вже незалежною Україною і Крим, і владою Кримського півострова, який цей процес відбувався з 92 по 98 рік. От, власне, про те йдеться, що якщо би замість Дня Незалежності України ми би святкували День створення УРСР, тільки називали би його Днем створення України. От приблизно те саме, це відзначати зараз 20 січня День Кримської АРСР, але називати його Днем АРК.
20 січня офіційно на півострові стало Днем Автономної Республіки Крим у 1993-му. Таке рішення ухвалила Верховна Рада Криму.
Воно закріплено на рівні рішення органів влади автономії. Були декілька спроб його затвердити на рівні загальноукраїнському, але якби так і не було досягнуто цієї позиції. Саме тому це рішення не може бути скасоване зараз, оскільки органи державної влади Автономної Республіки Крим фактично припинили свою діяльність, хоч вони і передбачені в законодавстві, але вони фактично не діють.
У представництві радять не відзначати цей день, а згадати інші важливі для України дати. Наприклад, 20 січня – це також День оборонців Донецького аеропорту. А щодо Криму, то 26 лютого – день спротиву російській окупації на півострові. Цього дня, 2014-го, у Сімферополі на мітинг вийшли тисячі кримських татар, українців та представників інших національностей, аби протистояти російській окупації та заявити про цілісність України. Вікторія Кордубан, Андрій Хрустальов, Суспільне новини, Крим.